Привіт! Сьогодні всього лише на трьох графіках ми оцінимо, які перспективи є в ринку альткоїнів на друге півріччя двадцять третього року та коли їх краще купувати. Що ж, поїхали. Перший графік. Дивимося в розрізі тиждень, в довгостроковій перспективі. Домінація біткоїна. Чим вища домінація, тим, відповідно, страждають альткоїни, тому що весь капітал пересувається в біткоін. Наразі ми бачимо, що біткоін протестував верхню лінію ема двісті. Нагадую, що я керуюся саме одним з аналізів, це розраховую та звертаю увагу на лінії ема п'ятдесят та ема двісті. ема двісті – синя лінія, це середньозважена, експоненційна середньозважена за двісті днів. ема п'ятдесят, відповідно, за п'ятдесят днів. Також на графіку є ема двадцять, але вона не суттєва. Тому в попередньому відео про альткоїнам я казав, що ми рухаємося вверх, домінація буде зростати до лінії ема двісті. Тепер ми бачимо, що ми її не пробили, досягли, але не пробили вверх, і пішла реакція від лінії ема двісті вниз. Тому далі я очікую, що ми опустимося в досить суттєву зону підтримки і тут затримаємося. Що це буде означати для альткоїнів? Подивіться моє попереднє відео, де я також оцінюю перспективи по біткоїну на наступне півріччя. І так як я вважаю, що він буде знижуватися, і домінація також, відповідно до цього графіка, знизиться до зони підтримки, це буде означати, що альткоїни впадуть ще сильніше. Тому графік домінації нам так показує, в нас це тричі грала як стеля, спротив. Зараз ця зона, досить значна зона, має зіграти як підтримка, і швидше за все ціна тут затримається до кінця року, і потім десь на січень наступного року виросте вгору і підемо підемо вверх разом зі всім ринком. Рухаємося далі до наступного графіка, подивимося капіталізацію всього ринку криптовалют за виключенням біткоїна та ефіра. Що він нам каже? Дивимося, червона лінія ема п'ятдесят, бачимо, протестували її один раз, тут протестували другий раз, але не пробили вгору. Це означає про слабкість і те, що підемо вниз. Ми знаходимося ось в діапазоні між двома білими лініями, і тут формується інша цікава фігура. Дивіться, тут у нас перше дно, друге дно. Є технічна фігура три вершини, аналогічно до неї три дна, і швидше за все тут формується якраз третє дно. А так як паралельно у нас є зона імбаланса, тому я думаю, що ми її зацепимо, повернемося назад і підемо десь тут проторгуємося і підемо потім вгору. Е, так, е, є цікава аналогія також на попередньому долару щодо оцінювання потенціалу по долару та євро та в чому зберігати валюту, також рекомендую передивитися. У нас формувався досить схожий паттерн, так само три дна. Ось дивіться, тут у нас Перше дно, так, виділили його, перше, тут друге дно. І ось третє дно мало сформуватись тут, але ми пробили вниз, повернулися і пішли нагору. Тому я очікую щось схоже якраз по капіталізації всього ринку. Що це означає? Падає капіталізація, падає ціна в альткоїнів. Тому це другий графік, який також підтверджує думку, що альткоїни в цілому будуть падати. І переходимо до третього, останнього графіка на сьогодні. Це співвідношення, наскільки сильний ринок альткоїнів до біткоїна. Але альткоїнів це Total три, мається на увазі альткоїнів без ефіра. І наскільки цей сильний ринок по відношенню до біткоїна. Чим сильніший, відповідно, ціна в альткоїнів зростає. Зараз ми бачимо, що йде падіння, біткоін зростає, знову йде падіння. Ймовірно, в нас є дві досить історично суттєві лінії підтримки. Зараз ми їх тут наведемо вам для наглядності. З дві тисячі вісімнадцятого року графік. І ви бачите, що тут ми тестували підтримка, спротив опустились вниз, спротив пробили вгору, і чудовий час наближається, щоб знову протестувати цю лінію. Тому загальна капіталізація всіх альткоїнів досить ймовірно буде також опускатися до цієї лінії підтримки. Що далі? В кращому випадку ми тут затримаємося і звідси вже піде якийсь ріст. Якщо не затримаємося, тоді будемо опускатися до наступної лінії підтримки і вже звідси буде ріст. Тому три графіка, три вказують на те, що по альткоїнів на друге півріччя спостерігається падіння. Я зараз не купую, буду чекати кращих точок входу, коли ми протестуємо рівні, які я вам сьогодні показав. По біткоїну також подивіться, рекомендую окреме відео. Якщо вас цікавить розбір конкретних альткоїнів, конкретних монет, напишіть в коментарях, які саме, я зніму окреме відео, подивимося графіки, виставимо цілі, по яким буде їх краще купувати. Тому зараз я не інвестую в альткоїни, але я ними торгую. Торгую на ф'ючерсах, якщо вас цікавить, коли я їх купую, коли продаю. Це короткострокова торгівля. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, підписуйтесь на ютуб канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Буду вдячний за зворотній зв'язок. Всім успіхів. Чао-чао.